Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні разом зі мною провести вправи пальчикової гімнастики про продукти харчування. В казані варю я кашу, всім смакує каша наша. Прийшла мишка біла, каші ложку з'їла. Прибігла лисичка, каші з'їла миску. Пристрибала білка, виїла тарілку. Прилетів лелека, кашу з'їв із глека, а ведмідь волохань вилизав увесь казан. Горобець прискакав на пружніх ніжках і благанно сказав: "Дай поїсти трішки". Насипаю мерщій хліба та зерняток. Став горобець малий весело дзьобати. Я печу, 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 а діткам всім по калачу, маком зверху притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я Галю й Нату калачами частувати. Тісто ручками мнемо, торт солодкий спечемо, мажем між коржами джемом, зверху солоденьким кремом, прикрашаєм ягідками і потертим шоколадом. А тоді заварим чаю, радо гостей зустрічаєм.